Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, браті і сестри, дозволю вам, дозволю собі вам пригадати, що минулого разу ми говорили про те, як Ісус залишає Герасинську околицю, тому що люди йому кажуть: йди звідси. І пригадую, що Господь смиренно приймає ось їх, їхню, е, як сказати, таку відмову бути там і, і пливе назад. І виявляється, що там вже його чекали. Він спішить, бо там чекав ось цей чоловік, якого вмирала дочка. І знаєте, я дуже часто згадую цей випадок тоді, коли десь також відчуваю, коли я є небажаний. Небажаний в якомусь середовищі людей, небажаний в якійсь справі, в якійсь ситуації. І замість того, щоб ображатися, гніватися на інших людей і там казати, які там ви такі сякі, я пригадую цю ситуацію, і, і це мені е, дає такий стимул е, з того, що тебе потребують в іншому місці. І дуже потребують тебе. І якщо тут тобі кажуть ні, то там хтось вже два рази сказав так. І там тебе чекають. Треба знайти це місце. Це дуже важливо, щоб ми ніколи не поводилися як якісь ображені люди, якісь такі, що переживають так, о, тут, там, тут, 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 тут. Ні, для нас це може бути таким гарним знаком, бо Ісус нам дає приклад, що там, де тобі закривають двері, там дві, двоє дверей відкриваються. Двоє від дверей відкриваються, і там тебе вже чекають. І ось Господа чекали там. Вже чекав той батько, який мав дуже складну ситуацію в своєму житті, і тільки Ісус міг помогти. І чекала та жінка, яка дванадцять років переживала цю незручність своїм тілом, була кровотеча, була кожного дня на грані ризику свого життя, могла стекти кров'ю. І крім того, вона ще переживала цю більшу незручність, таку духовну, тому що відчувала себе нечистою. І врешті-решт тій культурі того народу в той час така подібна хвороба мала ще також і ось той такий термін, що ти є нечиста, ти якась є оскверна, ти можеш осквернювати інших. Тим більше Бути в середовищі інших людей їй не дозволено було. І це, якби хтось це взнав, то могла бути покарана і карою смерті, закаменована. І такі люди були приречені на одинокість, на самотність, на віддаленість від всіх. дванадцять років такого життя, фізичної недуги, такого дискомфорту соціального. І потім, хто знає, які думки в неї приходили, а Бог покарав мене, а можливо, то це якісь гріхи, а там і починається, починається, знаєте, як ми можемо не раз себе накручувати. І ось ця жінка, вона дванадцять років чекала на це зцілення, і врешті-решт, коли почула, що Ісус є в тій місцевості, правдоподібно спішила туди і чекала, поки Він повернеться. І Він вернувся. Він вернувся, і вже на нього чекав ось цей батько, який, який мав, який мав дуже великий біль, бо його дочка вмирала дванадцять років, ну, маленька дитинка і одиначка. Ну, така подвійна трагедія, бо, бо, бо правдоподібно батьки жили для неї. Ми знаємо, як розвинулися події, і в цьому уривку Євангелії хотів би звернути вашу увагу, коли цьому чоловікові було сказано, що вже не турбуй учителя, бо твоя, бо твоя дочка померла. Можемо тільки собі уявити, що цей батько пережив той момент. Бо ще, ще жив надією, коли чекав, коли з моря повернеться Ісус. Жив цією надією, коли Він зустрів його, впав йому в ноги і попросив його прийти до себе дому. Жив цією надією, коли Ісус погодився, і... а потім, а потім сталося те, що, мабуть, він не передбачив, що в часі ось цього шляху від берега до дому зустрінуться люди. І кожна людина вважає, що от її проблема, її трудність, її хвороба, її ситуація в житті, вона є найгіршою серед всіх. Так буває дуже часто, що ми не звертаємо увагу на інших, а думаємо, що от в мене є проблема. Ну, в тебе то таке, а от моя проблема є найгіршою. І ось ці люди затримують Ісуса. Затримують Його в різний спосіб, але одна жінка затримала Його Досить так по-особливому, бо по-особливому торкнулася. Всі торкалися Христа, але вона торкнулася по-особливому. Ісус це відчув, Ісус це пережив. Він зупиняється, і, і тут час ще більше затягується. Дорогоцінний час, бо там, хто зна, скільки їй ще залишилося тій дочці жити, а тут час затягується. І ось Ісус, Ісус починає таке враження, ніби спеціально затягувати час, тому що починає виясняти, хто є той, хто торкнувся до нього в такий особливий спосіб. Так подивитися зі сторони вражає дуже сильно. Ну для чого? Ну для чого? Чому ти не спішиш? Для чого тобі от зараз зупинитися, виясняти? Для чого це все? І врешті-решт тут приходять і кажуть, не турбуй більше вчителя, вже не треба нікуди спішити. Врешті-решт взагалі не треба щось робити, бо, бо вже все, кінець. І тут цей чоловік чує, як Ісус йому говорить: не бійся, ти тільки віруй, і твоя дочка спасеться. Хто переживав стан звістки про втрату дорогої людини, мабуть, ті слова, які є, ну, це останнє, що ми чекаємо, бо що це має спільного з тим, що я маю зараз готуватися до похорону? Що я маю зараз готуватися до прийняття того, що я побачу зараз холодне мертве тіло своєї дочки? Це, це, це нонсенс. Що дивує, що цей чоловік ті слова приймає. Він ці слова приймає і продовжує свій шлях додому. Не сам.
З Ісусом. Вони далі двоє продовжують шлях додому. Куди? Для чого? Багато думок поставало його в голові. Але він продовжує цей шлях додому. Не махає рукою, не закривається в своєму горі, не каже, залишіть мене всі, бо я вже все, не чіп... я нікого не хочу бачити. Ні, він хоче побачити. Хоче побачити Ісуса, хоче побачити свою дочку мертву, хоче побачити інших, хоче. Він не зрікається ні віри, не зрікається ні присутності Христа, не б'є себе в груди, на що я там пішов до Христа, на що я був на тому березі, чекав, бо би краще останню хвилину свого життя. Знаєте, то люди не раз плетуть, починають розказувати, а мені треба було то, мені то, мені то. Починають, хто зна що витягувати наверх. Але він далі залишився з Ісусом. І тут я себе запитуюся, ну чому ось цей чоловік повірив Христові? І тепер дозволю собі і вам звернути увагу на ту жінку, яка немовби в тій історії виявляється зайвою. В цій історії вона виявляється навіть винною в тому, що Ісус затримався. Але дозволю вам і собі знову вернутися до цієї жінки. Що би було, якби цієї жінки не було в цій історії? Зустрічає він Ісуса. Ісус йде до його дому. І правдоподібно на половину шляху, так дивитися по часовому вимірі, вони все рівно отримують, або на в самому домі вони отримують цю звістку, що дочка його вмирає. І як би було далі? Ця жінка не залишилася зайвою, як це відчувала себе цілих дванадцять років. Ця жінка не залишилася осторонь, прихованою, як це вона переживала таких довгих дванадцять років. В цій історії, виявляється, вона зайняла дуже центральне місце. Хотіла бути в стороні, хотіла бути взаді, та, незаміченою. Але тут Ісус зупиняється і каже, хтось доторкнувся до мене. І ця жінка виходить із цієї таємничості, цієї скритості, цієї прихованості, виходить і своїм тремтячи голосом розказує свою історію життя.
І історія її життя була дуже важкою. Історія її життя свідчила про те, що вона дванадцять років тільки те й робила, що боролася за своє життя. Боролася з цією недугою, боролася із тим своїм соціальним становищем, яке вона мала. Була приречена бути далеко від всіх, нікого не торкатися, не мати ніколи обіймів з людьми. Люди, які торкнулися потім її, могли потім цілий тиждень проходити обряд очищення, кому було потрібно таких проблем. Історія життя цієї жінки говорила про те, як вона, маючи щось, майно, достатки свої, розтратила їх всіх, стала бідною, нещасною людиною останньої в суспільстві. Вона пережила дуже велике приниження, правдоподібно. Кожен, хто слухав таку історію, був зворушений тим стражданням. І виявляється, що вона, вона потребувала цього зцілення. Ісус цю жінку викриває, викриває її історію життя. І кожен, хто слухав цю історію, і кожен, хто потім дізнався, як вона зцілилася, бо багато торкалося, але виявляється, що можна торкатися з іншим бажанням, з іншим наміром, з іншою силою, іншою довірою. І кожен, хто почув цю історію, зворушився і сказав: це дуже достойний приклад. Ісус звертається до неї як батько, називаючи її дочкою, доню, рідна. Таке тепле слово, яке вона дванадцять років, мабуть, не чула ні від кого, такого милого ставлення. Вона припала йому до ніг, і Ісус не жахнувся від неї, не втік від неї, як від прокаженої. Ісус каже до цієї жінки: віра твоя тебе спасла. І всі, що, хто стояв там, чуючи ці слова, дивилися на цю жінку і зрозуміли, наскільки яка велика сила є в цій історії. Яка є велика сила в цьому прикладі цієї жінки, яка була незамічена, скрита, яка, яка просто була ізольована від всіх. А тут, виявляється, Ісус ставить її в центрі, її історії ставить в центрі, і на її прикладі показує, яка велика є сила віри. Цей батько Цей батько слухає цю історію. І коли слухає цю історію, він її переживає також, як і всі тоді пережили цю історію. Ця історія для нього стає не просто історією якоїсь там жінки, але історією драми життя, яка увінчалася зціленням через віру. Яка сила віри? Мабуть, він подумав, яка сила віри цієї жінки, як вона бідно настраждалася. Я дванадцять років тішився своєю дочкою, а вона дванадцять років мучилася. Яка важлива ця історія цієї жінки для людини, яка потім зустріла свою історію, трагічну історію. Цей шлях, який залишився до хати, йому треба було пройти. Але пройти питання, як розчарована людина, зневірена всіх і всьому, або як людина, яка далі продовжувала би вірити. Важко собі уявити, як би він потім вертався додому, знаючи цю новину без цієї історії. Виявляється, ця жінка своїм прикладом допомогла йому скріпити його стан, духовний стан. Звичайно, що йому приходили різні думки в голову, але він ще пам'ятав свідчення, він ще пам'ятав голос цієї жінки, пам'ятав той блиск, її радість велику, яка виходила з неї. Він не йшов всліпу, будь-що буде. Він йшов натхненим цим прикладом, який дала ця жінка, вернувся до свого дому, ведений вірою. Ти не бійся, каже Ісус, ти віруй, і твоя дочка буде спасенною. Яка велика відповідальність на цьому батькові, і яка простота є в тому, що він став учасником цієї події, яка не була зайвою в цій історії. Дорогі в Христі, я сьогодні хочу звернути увагу нам всім, що і в наших громадах, в наших спільнотах є такі люди, які також мають свої історії життя. Історії Божого діяння, Не буду скривати цього, я є щасливий з того, що ви мені маєте сміливість відкрити свої історії і свідчення свого життя. Так, я щасливий. Я священник, я є духовна особа, щось подібне до цього начальника синагоги, який би вважався таким духовним авторитетом в тому місті, і який став свідком чудесної історії цієї жінки. Він слухав і вчився від цієї жінки вірити. Щось подібне, як і я, який слухає ваші історії життя, і, і ви мені відкриваєте великі таємниці Божого діяння в вашому житті, і я, і я цим скріплююся. Одного разу одна жінка каже: «Отче, я хочу вам сказати, бо ви мене зрозумієте. Я не тільки зрозумію, я ще й захоплений цією історією». Вона каже, бо сказати своїм рідним в хаті я не маю сміливості. Своїм друзям розказати, вони мене не знають, чи зрозуміють. А я вам кажу, що коли я слухаю ваші історії, я шкодую, що вони не чують цих історій. Мені дуже прикро знати, що ви в своїх сім'ях, в своїх родинах, на вулиці, своїми друзями плітками займаєтеся, замість того, щоб слухати такі історії. Займаєтеся розмовами, які не ведуть вас до спасіння, які підривають віру, а не скріплюють віру. Ми потребуємо історій, які нам дозволять пережити самі трагічні моменти в нашому житті, коли ми чуємо, хто зна про які страшні події. Коли ми останній раз свідчили в наших сім'ях, наших родинах, наших друзях те, що Бог робить в нашому житті. Таке враження, не маємо сміливості, але Ісус, подібно до тої жінки, каже: встань, вийди на середину, розкажи про це. Допоможімо один одному зростати у вірі. Бо той песимістичний такий характер, який ми носимо в собі, він тільки руйнує нашу віру. А потім ми кажемо, е-е-е-е. Якби ця жінка не вийшла, як, який би був стан того батька? Не йдеться про скромність, не йдеться про тихість, не йдеться про якусь закритість. Йдеться про те, щоб ми зробили те, що хоче Господь.
Пригадую людей, які мені зізнавалися, як вони перший раз в житті виходили сюди, щоб прочитати апостола або щоб провадити молитву. Вони кажуть, ви знаєш, в мене руки тряслися, голос змінювався. Я таке переживав, переживала, таке, хто зна що. І що це має стати на перешкоді, щоб ти послужила Богові? Щоб ти послужив Богові? Тепер ті люди, які пережили оті стреси та далі, вони будуть свідчити і казати, немає нічого страшного. Навпаки, дуже потрібно. Потрібно мені і потрібно іншим, кому я проголошую. Це є постава християн. Це є те, що буде мати продовження, те, що буде мати відгомін. Це те, що потім залишиться в серцях людей. Історії життя, коли Бог діє в наших серцях, набагато корисніші, ніж ті історії, які є депресивними історіями. Ті історії, які знищують нашу віру, підкопують нашу віру. Будьте слугами Бога, а не когось іншого.